Шановні колеги-освітяни, вітаю вас! Саме від імені авторського колективу я б хотіла сьогодні познайомити вас із тим, що підготовлено з предмета «Я досліджую світ», третій клас. Авторський колектив – це науковці, ваш візаві я і Павлова, наукові співробітники відділу початкової освіти Інституту педагогіки Академії педнаук України. І в авторському колективі, що для нас дуже цінно і важливо, вчитель початкових класів, діючий вчитель, учитель-методист вищої категорії. Забезпечено наступність і перспективність між класами і циклами навчання. Взаємоузгоджено цілі, зміст і результати освітнього процесу. Ви можете не сумніватися і не перевіряти, чи збігаються, чи узгоджуються, скажімо, вимоги до змісту в таких документах, як Державний стандарт освіти і типова освітня програма, і інші, навчальна програма і інші. Тому що ми про це подбали. Підручник інтегрує освітні галузі. Ті, хто працював з вас і в першому, і другому класі, ті знають, що підручник інтегрує освітні галузі громадянську, історичну, природничу, соціальну, здоров'язбережувальну. Природнича галузь і здоров'язбережувальні теж входять своїм змістом в цю інтеграцію, в цю інтегровану площину. І велика питома вага природничого матеріалу, і це, звичайно, виправдано увагою до нього. До речі, напевно, ви читали в публічному просторі про те, що Україна погодилась на те, що найближчим часом буде проводити моніторингові дослідження за стандартом ПІЗА, де будуть визначатись засвоєння рівень якості природничої освіти. Тому ми, так сказати, своїм підручником стартуємо і е, м, хочемо забезпечити фундамент природничої освіти і якісно його забезпечити. Здоров'я збережувальна компетентність Здоров'я збережувальний зміст входить у цей курс, і це виправдано і викликами часу, і значенням здоров'я, формування здоров'я у тому віці, з яким ви, ми працюємо. Щодо методичних орієнтирів, які ми прагнули забезпечити. Вони сформульовані тисячу чотириста років тому, тисячу чотириста років тому філософом китайським Конфуцієм. Ми намагалися мінімізувати матеріал, який орієнтований на монологи, а віддавали переваги діалогічному спілкуванню учнів, налагодженню цього діалогічного спілкування. Звичайно, умови сьогоднішнього дня створили багато перепон для того, щоб можна було діалогічно спілкуватися. Але наявність підручника, наявність в ньому питань різноманітних і так далі, все це разом дозволить налагодити діалогічне спілкування, і ми сподіваємося, що це буде колись в очному режимі. Сьогодні на допомогу вчителю прийде мультимедійний зміст, який є супровідним для цього підручника. Ще дуже важливо, що ми намагалися забезпечити задачний підхід у роботі над темами. Що значить? Ставимо задачу, яку треба дослідити, і на питання це протягом роботи над розділом відповісти, як людина дихає, як я росту. Не просто ем, правила для учнів, а навіщо правила для учнів? І таке інше. Таке розв'язання задачі будь-якої проблемної ситуації, поведінкової ситуації, як кажуть психологи, дозволяють учням краще усвідомити висновки. Своєрідна навігація підручнику на, на Форзиці допоможе учневі зорієнтуватися, зорієнтуватись в тому, щоб пригадати вивчене. Ну, Е, учні вже знають ці знаки, і тому їх не треба роз'яснювати, і це легше, і це спрощує, і час наш береже. Дізнаюсь нове, працюємо разом, спостерігаю, досліджую. Тут від імені я, і предмет так називається «Я досліджую світ». Психологи довели, що коли персоніфікується зміст, тобто від імені я, я дізнаюсь нове, я пригадую, то якісніше і, і швидше дитина і запам'ятовує, і присв... головне, прис... привласнює, привласнює цей зміст і ці висновки. Цей підручник супроводжують навчальні фільми, слайд-шоу, презентації. Ви можете подивитись уроки. Я хочу скористатись нагодою і подякувати тим вчителям, які погодились для публічного, для нашого з вами перегляду, показати уроки, показати, як працює підручник, як працюють на уроці, яке реагування учнів, як вони відповідають, як коригує вчитель. Це, це дуже важливо. Бажаю вам здоров'я, бажаю без тривог, без повітряних, а головне, без душевних тривог, бути спокійними за тих людей, яких любите і хто для вас найважливіший. Всього доброго.